Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Соціальна психологія описує феномен так званої поляризації. Це явище, коли сприйняття світу та усіх людей в ньому лінійне та чітко ділиться на чорне і біле, погане та хороше, добре та зле. Перехідне, напівтони, сіре зникає, світ конкретний та зрозумілий. Цей механізм має захисну функцію та особливо гарно спрацьовує в екстремальних, тобто кризових умовах. Війна є саме такою ситуацією. Війна поляризує українців. Про механізм поляризації та її наслідки поговоримо сьогодні. Почнемо з того, що цей механізм є універсальним. Його основна мета – допомогти зменшити тривогу, яка охоплює людину в момент кризи. І це зрозуміло. Поляризований світ конкретний та ясний. Немає незрозумілого, а отже, немає і небезпеки, хоча б психічної. А це вже полегшує проживання реальної фізичної небезпеки навколо. З іншого боку, поляризація чітко локалізує групи своїх та чужих. Зрозуміло, за якими критеріями визначати ворога. Чітко можна побачити, хто свій та на кого спиратися, навколо якого героя будемо об'єднуватися. Соціум підсвідомо об'єднується навколо своїх. І це допомагає у боротьбі з зовнішнім ворогом. Проте, на превеликий жаль, внутрішня поляризація може стати основою для напруги в суспільстві та повести до пошуку вже ворогів серед своїх. Поляризований світ блокує потребу рефлексувати. Намагатися зрозуміти того, хто не вписується на 100% уявлення про те, як має бути, просто немає жодної потреби. Адже поляризований світ не потребує розмірковувань. Замість них – справи. Дій, бо помреш, адже будеш знищений ворогом. В реальності поляризація може грати на стороні зовнішнього ворога. В момент, коли ми ділимося на тих, хто на фронті, а хто в тилу, на тих, хто втратив дім і хто має можливість жити в своєму, на тих, хто вимушено почав нове життя за кордоном та не повернеться, та на тих, хто продовжує триматися свого міста та своєї країни. Проявляється це в тому числі в моменти, коли нам важко сприймати відмінність реальності іншого з можливістю проживати та відчувати там щось відсутнє у нас. Наприклад, радість, наприклад, бажання жити, бажання отримувати задоволення. Це викликає величезне роздратування та гнів.
Спеціалісти, що вивчають травму та її вплив на соціум, сходяться на думці, що важливим компонентом відновлення є єдність, як здорової та травмованої частини окремої особистості, так і суспільства загалом. Простою мовою, пошук діалогу. Коли як не тепер? Коли завгодно, але не тепер. Ці дві думки, що поляризують українське суспільство прямо зараз, впливають на травматизацію окремих людей та соціуму загалом. Насправді, кожній з цих позицій бути, і у кожного, хто представляє ці позиції, спільний ворог. Давайте не забувати про це, не забувати про нашу єдність і пам'ятати про феномен поляризації. Тож, тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.